Доброго дня. У нас сьогодні неділя. Хочу зробити сьогодні моркву по-корейськи. Картоплю собі на вечерю приготувати. То є вечеря буде і обід. То так нема конкретно, щоб то була вечеря. Таке, то там я вже трошки відео назнімав. Маю відео з Ясної Гури, з ринку, як я їздив на ринок. Маю відео. Основні відео такі тижневі, то буду пробувати по четвергах виложувати, а добавочні поміж ними якось буду закидати. Може, людям буде цікаво, але люди дивляться. І таке то. Зробимо моркву, покажемо. Не будемо всього процесу знімати, бо дуже довго там що займає. Натремо на терці спеціальній, заправимо, тоді покажемо. Картоплю почищену вже маю, поставлю готувати. Там дуже і нема що показувати, як вона ще готує. Покажу такі, ну, готовий обід з вечерю, як ще говорить. Ось таке то у нас. Ось так то у нас виглядає. Шашличок ще ти вчора лишив, ще кубаски ще там в холодильнику є. Там маємо салат по-корейськи, морква і то огірки чилійські, як ще говориш, чилі, бум. Я представлю, не що, але люблю дуже гострі страви. І то більше в нас зараз виходить як обід, а на вечерю хіба канапку тепер зробимо, бо я думав, що щось довше буду готувати. Я кажу, воно в мене то скоро вийшло. Ну, ось таке то у нас виходить такий обід. Хто дивиться відео, що з'їсть, всім смачного. Наразі усім. Сьогодні понеділок. Я вже зрана сьогодні спів порізати деревинки такі, там їх трохи досить росло таких з товщиною в руку. І маю ще порізати на кусочки і поскладати це все. Все. У нас жара. На двір не вийдеш. Так, покажемо. Роботу прийшлось там завершити. Одним словом, парить. Треба сидіти в хаті і з хати не показуватись. Така у нас зараз погода.
У нас сьогодні готування тут. Паприка, цибулька, морква. Тут м'ясо. Сковородка вже розпікається. Знову готую на пару днів, щоб було, гарнірчик завжди інший міняємо. Ось таке у нас готування, бо ще маю сьогодні на вечір роботу. То, що зрано не докінчив, пожара не дала, блін. Страшно жарило. Ще сьогодні вечором, може завтра зрано і докінчу ту роботу на подвірку. Ось так то у нас. Так. Вечеря в нас на півдороги, як говориться. М'ясо жариться. На гарнір буде картопля з приправами. Спеціальні приправи для картоплі. То кидаємо до м'яса цибульку, чесничок. Дамо трошки водички. І най воно собі тут тушиться. Ось так, вийде у нас то на два-три дні якась підливочка така. На гарнір. Буду знов щось думати. Ось таке у нас щось вийшло, то і вечеря, і обід. Раз в день теплий їмо. Таке то у нас щось вийшло. А там бачу, наша пані трошки руйнує. Ті деревка, що я постинав, зараз піду поможу зрізати. Ось таке то у нас. У нас вечірня кава. Квітки треба полити. Так, там дрова порізані вже у нас, почищені ще. Трошки лишилось у нас. Зроблені пару штучок, але пила не завелась. Перегрілась трошку. Так то ми то маємо. Гарненько зроблено все. Завтра ще на півгодинки буде зроблено. Так, машинка стоїть, як завжди. З берези падають. І ціла. Тільки вчора помив. Дуже велика береза росте, з неї все летить нам. Зараз п'ємо каву, поливаємо квітки.
І спати. Сьогодні у нас вівторок, десята година ранку. Іду до Лідла щось собі добренького купити. Сидиш вдома, то їсти ще щось хочеш, і все щось доброго ще хоче. Пішов пішки, то недалеко, то з пів кілометра. Такими краєвидами ми тут йдемо. Майже вже доходимо до Лідла. Трохи треба ноги розім'яти. То зупинка в нас біля Лідла. Тут вже так знімаю, щоб ніхто не бачив. Телефон в одній руці так тримаю без того, що можна диво підглянути, що знімаєш. Таке відео трохи некоректне получається, бо тут люди ходять, не люблять, коли знімають. І ось таке то. Ось такий у нас тут Лідл. Закупи у нас зроблені. Вже йдемо додому. Вдома покажемо, що купили. Доходимо вже додому, то нашої пані, в якої ми винаймуємо дім двохповерховий. Тут ми вчора з панією тих відпадів, галунжі різних накидали. Мусить служби приїхати і забрати. Пані мусить замовити там. Це наша брама, наш домик тут. Не дуже то удобно знімати в одній руці телефон і сумка, отак трошки то воно теж некоректне відео виходить. Це нашої пані зараз буде будинок зблизька, так. А з лівої сторони наш. Таке більше під літню кухню похожий будиночок наш. Але жити можна. Така сама ціна, як в квартирі, навіть може трошки танший виходить нам, як в квартирі. Але є де машину поставити, знаєш, тобі ніхто не поцарапає автомобіля. Ось такі закупи в мене в Лідлі. Ми то рідко до Лідла ходимо. Вирішив провірити, які там ціни, що там як. Вижу, дещо дешевше, як в Бідронці, але такого вибору там аж дуже нема. Може то просто той Лідл, в якому я був, що він маленький, так. Взяли з оцет за три злотих. Бочик такий кусок вийшов на дев'ять дев'яносто дев'ять. Будемо його собі робили як під солонину. Приправу до того взяв не було, як для сала, взяв для бочика. Буде для того там перець червоний маю, теж додамо туди до того. Кмин взяв собі.
Ті приправи по злотий дев'яносто дев'ять, такий бульйончик по три двадцять дев'ять. Пиво кьозел чорне, то я найліпше його люблю. Так я собі завжди беру. Паруки по чотири п'ятдесят, у Бедронці вісім злотих паруки, а тут чотири п'ятдесят, трохи дешевше. Кусок сала такий вже готового. За дев'ять злотих вийшов. І закупи у нас вийшли тридцять сім тридцять два гроші. тридцять сім злотих тридцять два гроші. Таке, здається, навіть вигідніше, як Бедронку ходити до Лідла. По Бедронці не спієш щось взяти, і вже така сума набігає там. У-у. Будемо пробували, може, перекинутися на Лідл. Але треба якийсь більший Лідл знайти буде, не по дорозі. Ось такі у нас закупки сьогодні вийшли. Добрий ранок. Ранок починається в нас з кави. Кава зроблена. Ще маємо сьогодні такий бочок замаринувати. По-українськи то хто печеревина. Так як у нас у Львові, то шпондер на то говорить. Ось там приправки зробимо, щось покажемо. Сало ми замаринували, накидали різних спецій, взяли таку спецію для жеберек. У них тут так суто для сала не знайдеш. Приправи червоний, перець, паприка, чилі дали, сіль дали, кмин кинули, лавровий листочок. У мене тут такі дрібненькі кусочки я кинув. Ну там всяких різних приправів, що там ще кмин, календри дали з чорного перцю. І то все пізніше зв'язую, перекидую то все. Зв'язаним кульочком воно все там вимішається. І на воду на півгодини готувати, на гарячу воду ложимо. Зробив тут два кульочки, бо один кульочок може тріснути, і так воно добре. Бо якщо засолити сам бочок, то він буде дуже тягучий. Якщо зварити, то можна його їсти суперовенько. Виходить от таке то у нас. Так. Цей бочок у нас пролежав з півтора дня в холодильнику. Думаю, там все промаринувалось. Така каструлька. Ложимо в таку каструльку. Ну, і заливаємо водичкою. Так, щоб покрилось усе.
То навіть забагато водички дали знову. Так от. І будемо його ставили на огонь. Є у нас. Зараз поставимо. Нехай готується. Накрию кришечкою. Ось так от. Буде готуватись півгодинки, зготується. Покажу. Після приготування ось таке у нас сальце вийшло. Мусить остинути. І тоді можна буде його їсти. Сьогодні п'ятниця, ранок, шоста тридцять. Йду отримати свої водійські посвідчення. Вчора вже робив по базі даних, воно вже є в Ужонді. Так що я йду сьогодні забирати. Вийшов біля автовокзалу, йду містом. Місто тут таке гарне, старі будови, кебабів ціла купа повідкривали. Тут спортивний той тоталізатор, де ставлять ставки з правої сторони. Ось так то у нас місто виглядає. Красивенько так. То вже я біля Ужонду. З сьомої години можна брати буде номерки, щоб забрав, забирати свої права. Ну, тут трохи сонечко мішає нам, щоб гарно то зняти. Права свої вже забрав. Іду по дорозі. Тут православна церква жовтої цегли змурована, а то домініканський костел біля церкви. Ось так воно що гарненько виглядає. Зараз піду по місці, покажу вам ще щось. То у нас вокзал желізнодорожний, а там розмальовані стіни, то знаменитий художник розмальовував, досить то гарненько так виглядає. Суперовенько. Ось такі то розмальовочки у нас.
Тут центральна частина у нас, так можна сказати, більше міста. То царський будинок, колись, як Росія загарбала Польщу, то цар побудував цей будинок. Там алею видно. Тут такий супермаркет є. Торговий центр більше, так можна сказати. Аж такі гарні будинки тут на алеях є. Все то суперовенько так виглядає. І ж так тут дають дорогу, коли пожарні їдуть. Всі втікають хто куди. По бордюрах, не бордюри, всі роз'їжджаються. Бо тут великі штрафи за те, якщо дорогу ніхто не вступить. Сьогодні у нас п'ятниця і вирішив поїхати на закупи. Ашан, Кауфланд і Бідронка. Зараз будемо розпаковувати. Бідронці не менше брав, то товару почнемо з Бідронки. То вийшло в мене Бідронці на сорок вісім злотих. Сельодочка зі скидкою сьогодні була десять злотих. І горішки по шість п'ятдесят. І дві палети води взяли знову. Якщо брати дві палети, то на злотий водичка танше виходить. Якщо одну, то по два вісімдесят, а як дві, то злотий вісімдесят. Вигідніше брати воду, так треба пити. Взяти і неї лежить, вона не скисне, як говориться. Зараз щось розложимо друге і будемо друге щось розпаковувати. Наступний у нас вийшов Ашан. Гірчичка з хріном наша за два дев'яносто, кетчуп чотири дев'яносто, сироп за шість злотих у нас буде до водички. І до пива то я раз малиною взяв, бо взяв лимонний і вишньовий, не дуже вони такі смачні. Наразі так замітив, малиновий найсмачніший. Хліб за три п'ятдесят вісім, булочки, дванадцять булочок вийшло щось. Зараз точно скажу, на три шістдесят, по тридцять тих грошів. Кусок м'яса взяв, хоча є морозилку кинув за десять злотих кілограм. Можна взяти сіль по злоти сімдесят вісім. Картопля у нас по, зараз картопля скажу по чому. Картопля по злоти тридцять дев'ять на три злотих. Ну, на чотири, можна сказати, без грошей. І цибуля по три шістдесят вісім. І так то у нас вийшло на п'ятдесят дев'ять злотих.
Ось таке то. То, скажімо, ще ще лише. Я ще там того не з'їв на другий тиждень. Сиропу вистачає на довший час. Кетчупи теж на дві-три неділі не треба буде купляти, та й сироп десь на дві-три неділі не прийде ще купляти. Цибулі теж на дві неділі вистачить. Ну, картопля то скоріше йде. Тепер на роботу щось треба буде готувати. То картопля піде скоріше. Ще в нас лишається Кауфланд. Зараз будемо Кауфланд розпаковувати. Ось такі закупи у нас. А м'ясо то балик. У них щось тому, чомусь у них він тут дуже дешевий завжди. Дешевше, ніж лопатка, ніж шинка. Без поняття. У нас то він набагато дорожче ціниться, а у них тут не ціниться балик. Схаб по-їхньому. Ось таке то. Виложуємо зараз Кауфланд і розпаковуємо Кауфланд іще. І так, Кауфланд. У нас такі закупи в Кауфланді огірки. По чотири з чимось вийшло на злотий вісімдесят два. Три огірочка, помідорчики по шість дев'яносто дев'ять були у нас на голонці. Ну, трошки просто скочив. В Бедронці були по три дев'яносто дев'ять, ну ті гарніші такі. По-перше, більше, по-друге, такі свіжіші виглядають. Два пива собі на суботу, на неділю взяв по одному пиву, пиво по чотири двадцять. Завжди чеський кьозл бере. Чай взяв темний. І перчик у нас ось такий на шість дев'яносто дев'ять. сімсот грам, і тут теж сімсот грам, а огірків триста шістдесят грам вийшло. Ось такі закупи у нас на двадцять дев'ять, то на салати будуть на тиждень нам. Ну, вже треба готувати, з понеділка я ж на роботу, ще завтра маю вихідний, післязавтра вихідний, а там до праці. Сьогодні їздив і забрав свої польські права. Ось як то виглядає, там дані закрию свої, щоб не було видно. Так що все супер. Можна спокійно їздити, знаєш, тебе вже ніхто не оштрафує. А то одні пишуть, треба міняти, другі не треба. Виміна прав мене коштувала сто злотих, і то, що за дорогу, туди і обратно їхав. Так що в мене права були вмінені у вісімнадцятому році, мені нічого не потрібно було, тільки копії здавав. Копії, карта побиту показував і все. А, і ще мельдунок. А мельдунка не мав, бо не можна мені ще тут на Хальті мельдувати, то мені дали спеціальне порозуміння, підписав таке. Якщо нормальний працівник, то так зробить, бо я там чув, сьогодні хлопаки прийшли, то їх відправили, не хотіли їм дати.
Я попав, як здавав, до нормального працівника, дякуючи тому працівникові, то зараз маю права. Так що їдеш, бачиш поліцію, хоча вона тут не зупиняє, але думаєш, а вдруг зупинять провіру, можна і штрафчик відхопити було. Одні говорять п'ять, п'ятсот злотих, одні говорять дві тисячі, і попробуй зрозуміти, чи то просто народ нас накручують, щоб міняли права через тих. Міняли, бо там багато міняли, беруть по триста злотих тут в Ченстохові. А якщо мельдунку немає, ще добавочних триста злотих треба платити. Ну, я рискнув, сам зробив, дуже складного нічого нема. Ось таке. Наразі не знаю, чи ще завтра щось знімлю, чи не знімлю. Будемо бачити. Прощатись наразі ще не буду. Втім відео хотіли ж би ще завтра, а то, що в неділю буду вже знімати, то вже піде у нас на слідуюче відео. І таке то наразі. Доброго ранку. Сьогодні у нас субота. І вирішив вам показати таке місце. Бункер з Другої світової війни. Там на цвинтару є другий бункер. Може, вставлю фотографію, якщо знайду в інтернеті. Ось так виглядає другий бункер, котрий на цвинтару. В інтернеті знайшов знимки. Кінчив буде знимка з того бункера до реконструкції, де я зараз знімаю. А там в лісі ще є шість чи сім бункерів. То була колись оборонна лінія в Другій світовій війні. Коли війна почалась, вони тут перші. Одні з перших прийняли удар. Його тут трошки майже якусь реконструкцію ведуть. Що повикидали тут, поруйнували якби. Окопи поширюють. Воно якось то так виглядало у нас. Ай. А, тут такий бункерок. Тут такий можна там зайти. Нашмітили тут, то, блин. Ось так, він тут закритий, щоб не ходили, не какали тут. Ось таке то. Видно, то якісь ще, що стріляли по нім. Якісь відтиски.
Так то що виглядає тут. Колись тут недалеко жив, то любив пішки сюди все приходити. Автомобіля не було. Я тут п'ятсот-шістсот метрів звідти колись винаймував квартиру. Я, видно, там зверху попали були по нім. Тут говорять, що вони довго з німцями оборону тримали. Німці вже в місті були з іншої сторони, а вони тут ще від них відбивались, якби. Ось так то в нас виглядає. На тій ноті будемо завершувати відео. Просьба підписатись на мій YouTube канал, лайки поставити. А ми будемо працювати над іншим контентом. Така тут стоянка біля цвинтарю. Там крематорій хіба що є на цвинтарі. Ось таке то у нас.